Привіт всім! З вами Чекін Шоу! Тож, друзі, тепер я в безпеці. А ми знаходимося в дитячо-розважальному центрі Cool Jumper. Це важко. Але я зможу. Зможу залізти. Я вже майже у цілі. Майже, майже у цілі. У мене тут штанішки порвались. Скажіть, чи є у вас швея або що ви робите в таких випадках?
Скотч є на ресепшені.
Скотч.
Полагодити.
А ось попереду нас знаходиться будиночок. Там живуть аніматори, чи ви їх відпускаєте додому?
На сьогоднішній день для відкриття ми використовуємо будиночок для тренування, репетиції, а взагалі це будинок для відсвяткування дня народження.
Яка зарплата в аніматорів?
Велика.
Отож, друзі, ми знаходимося у центрі активного дозвілля. І зараз я розповім вам, чим тут можна зайнятися. Ходімо зі мною. Cool Jumper знаходиться в Артмолі, Заболотного 37. Тут можна провести хоч цілий день. Атракціони, кінетичний пісок, дитячі батутики, басейн із поролоновими кубиками. Тож давайте поспілкуємось з відвідувачами, які тут відпочивають. Тобі тут подобається?
Да.
На батутах пригала.
Да.
А можна допригнути на батутах до космосу?
Не.
А навіщо обгороджують батути сіткою?
Щоб діти не вилетіли в космос.
А як ви думаєте, можна на батутах пригати в лабутинах?
Ну, я думаю, що наша молодь може пригати в лабутенах <laughs> на батуті.
Дівчата, я бачу, ви тут збираєте на лабутени? А скажіть, чи можна пригати на лабутенах на батутах?
Звісно, можна.
Можна? Ну що, тобі тут подобається?
Да.
Дуже?
Да.
Ти пригав на батутах?
Да.
А може ти знаєш, як на них зупинятися потрібно?
Не.
Не знаєш? А як високо можна підпригнути на батуті? До космоса я зможу допригнути його туди?
Нет.
Чому? О, мені якраз потрібен фотограф, але мені здається, з такою камерою ви зможете стати професіоналом. Не хочете на мене працювати?
Не, то не в том плане, что на вас работать, а в плане профессионалом.
А, зрозуміло.
С такой камерой не стать.
Ти на дивані пригав у бабусі хоч один разок?
Нет, он не прыгает.
А в мене пригає вдома. Раджу, спробуй бабусі на кроваті або на дивані, добре? Все. Яка ймовірність того, що цей батут не провалиться?
Не провалиться?
Не провалиться.
100%.
100%. А яку вагу він витримує?
А?
Скільки він витримує кілограмів?
120.
120. Це два мене потрібно, так? Витримає 100%. Перевіримо. А ви вже сьогодні були на батутах або в лабіринті?
Дуже весело.
Круто?
Угу.
Як ви думаєте, можна пригнути так, щоб долетіти до космосу?
Можна, але це треба спеціальний батут.
Який? А тут нема таких.
Так, мабуть, немає. Треба такий широкий, щоб можна було так розігнатися. Вниз.
Дівчата, скажіть, а що роблять батути? А чи можна приходити сюди в туфлях, на підборах?
Ні.
А чому?
Тому що замажуться.
А, туфельки замажуться.
І обчовгаються.
І обчовгаються. А батут зможе прорватися.
Та.
Я колись одного разу пригав у бабусі на дивані і провалився. Яка вірогідність того, що я не провалюся на ваших батутах?
У нас ми гарантуємо техніку безпеки, що у нас всі батути дуже крепко прив'язані, все у нас техніка безпеки, тобто ми гарантуємо, що все буде добре.
І так, друзі, першим моїм батутом був бабусин диван. Я на ньому пригав, поки він не провалився. Але тепер я по-справжньому відриваюсь.
Друзі, мені цікаво, чи зможу я пройти цей лабіринт за 23 секунди. Спробую. Друзі, так як це третій випуск Чекін Шоу, ми хочемо зробити для вас подарунок. Ось такий сертифікат у Cool Jumper для одного дорослого та дитини. Все, що вам потрібно зробити, це поставити палець вгору і зробити репост цього відео. Хай вам щастить та перемагайте в нашій лотереї.